Власне, я хотів би кілька зауважень по попередніх стратегіях, але спочатку почну з останньої. Скажімо так, чому не було впроваджено нашу стратегію, я вам зразу скажу. Нам вона була розроблена і є повний пакет документів, яким чином це робити, як впроваджувати, що це має бути. Але одного разу нас викликали в високий кабінет і сказали так: якщо ми будемо це намагатися впроваджувати, це позиціонувати, це я вам скажу, коли це було. Це було десь приблизно 2007 рік. Це би могло бути впроваджено, був колись голова обласної адміністрації державної Янків, на жаль, він поїхав в Польщу. Потім, коли Олійник вже не став губернатором, коли вже він міг це вислухати, він каже: о, бач, я дурний, що я тебе то не заслухав. Да, добре, вибачаю. Тепер стосовно конкурентоспроможності, от є Монітор Груп, Унівська група, я би казав, що трошки методологічно неправильно підхід. Чому? Тому що коли кажемо, що конкурентоспроможна стратегія і там сталого розвитку, то я би хотів сказати, що конкурентоспроможніше, газова камера чи лісова ділянка? Ясно? І де ми будемо щасливіші? Тому це порівнювати не можна. Ну так коротко тоді репліку.
Фундаментальна вада, хиба того, про що ми говоримо, відсутність візії. Для чого ми розробляємо стратегію? Унівська група запропонувала, і нам потрібно надати цій стратегії напрямок, куди йти, бо інакше конкурентоспроможність для чого, для кого, для де. І ще одне важливе питання – це те, що стратегія – це процес. І те, про що говорив німецький експерт, що потрібно залучати громаду. Протягом 10 днів до розробки стратегії громаду, яка не готова до залучення, до діалогу, до такі темпи залучити неможливо. Тому просто апріорі, за визначенням, навіть за 2 місяці ми не зможемо прийняти якийсь документ, ми дискредитуємо сам по собі процес. Оголосити важливо, потрібно працювати не кваплячись, для того, щоб дати самим собі час узгодити всі ті напрацювання, багатство, скарб, які є. Це моя думка.
10 секунд. Я думаю, я перше, що хочу сказати, що я вважаю, що говорити про фундаментальні вади зараз не варто, тому що фундаментальні вади має все в Україні, і ми так би говоримо про пусте. А от друга пропозиція, ну якщо ми вже запрошені сюди і маємо право щось сказати, то я би сказав, що єдине, що потрібне зараз, то точно, напевно, то є консолідація всіх інтелектуальних зусиль у Львові, тому що оце є, я вважаю, фундаментальна вада України. Якщо ми зможемо на основі стратегії розвитку Львова, стратегії розвитку космосу, стратегії вивчення чорних дір, чи взагалі, я не знаю, скажімо, вивчення трави нової в Карпатах об'єднати інтелектуальні зусилля, буде все одно. Але то є мета гонорова, стратегія Львова. Чому то не зробити? Я вважаю, що би та нарада дала будь-який імпульс для того, щоб об'єднати всіх людей Всіх абсолютно. Всіх абсолютно в якийсь форум специфічний, що було, по суті, закладено в декларацію Унівської групи як одна з основних цілей – об'єднати певні зусилля. То тоді, чи воно буде називатися Унівська група, чи Інститут міста, чи то буде, наприклад, там фонд імені, ну, та ні, Садового, наприклад, ну там, чи Садового, чи ще кого, чи там, чи ще, то, послухайте, то не має значення ніякого.
Тоді більше шансів маю.
Йдеться про те, що треба конкретні речі робити вже сьогодні, бо завтра, перепрошую, буде трошки пізно. От так я би сказав. Якщо має бути прагматичний вислід, то і. І не сваритися, хто там мудріший, хто, перепрошую, мудріших ще не знайшлося на світі, ніде не було.
Коротке зауваження стосовно термінів, які запропоновані, і тут зауваження, колеги. Справа в тому, що приймається зараз новий статут Львова, і там буквально записано на те, кожна нова каденція Ради може приймати свою стратегію. От. І в зв'язку з тим, що вибори в нас відбудуться весною, можливо, все-таки треба було б запланувати цю роботу таким чином, щоб оця досконало розроблена стратегія з урахуванням всіх тих альтернатив, які є, була підготовлена саме для тої нової ради.
Справа в тому, що в математиці задача розв'язана, коли вона доведена до числа. В наших справах, це моє переконання, всі стратегії будуть сприйнятливі, коли будуть доведені до букви закону, який відповідає принципу правової визначеності. Це я розумію окремо до пленарної дискусії, дійсно, який цей закон має бути. Коли ми не доведемо цих речей до такого рівня, всі і та, про яку йшла мова, це буде 116 чи N плюс перша стратегія. Дякую за увагу.
Я хотів би кілька речей просто уточнити. У нас нема 116 стратегій, панове. У нас є понад 80 документів, які там є, це є програми. Програма – це є документ набагато нижчого рівня, ніж стратегії. Реально у нас є 2-3 стратегії. От це те, що у нас є. І давайте не заговорювати.
У вас в вашій групі чи міста?
У нас...
У вас чи в міста?
Ні, у нас всіх. У нас всіх є 2-3 стратегії, так? Реально, якщо розібратися в тих двох-трьох стратегіях, і оце насправді дуже, дуже правильно, що потрібен форум, де ми можемо дискутувати це все. Тобто, принаймні, Унівська декларація була оприлюднена, до Унівської групи можна приходити, будь-хто може прийти і щось своє пропонувати. Тобто це відкрито. Не хочете на платформі Унівської групи, давайте збиратись на якійсь іншій платформі. Питання в тому, що обговорювати це треба. Є кілька розбіжностей. По великому рахунку, якщо говорити, звести їх, є основна розбіжність – це туризм, не туризм. Оце основна розбіжність, яка є. В цій залі 3 місяці тому презентувалася транспортна стратегія. Під який Львів вона робиться? Під Львів туристичний?
Чи під Львів науково-технічний, чи під Львів сервісний. Ну, тоді різні, по-різному транспортні потоки в місті організовані.
Під абстрактний Львів.
І під Львів абстрактний, так. І тому, насправді, друга річ, важлива методологія, за якою ми можемо вивірити результат. Бо зараз то, що практично ті дати, які там написані, це зварити макарони за 5 секунд. Причому в холодній воді. Тобто, ну вони не зваряться. Тобто нам потрібно зараз започаткувати процес, і тоді ми отримаємо через якийсь час результат. А якщо треба якийсь результат показати до виборів, чи ще з якоїсь причини відбувається поспіх, ну то я можу сказати точно, що професіонали, які шанують своє ім'я, скорше за все не зможуть взяти в цьому участі тільки з тої причини, що вони розуміють, що це процес, який не приведе до результату, а відповідно, ну, кожен шанує свій час. Дякую.
Пане Орест, що одна хвилина, у нас часу немає. Потім можна Наталію.
Ну, я дуже коротко. Значить, момент перший. Це є таке поняття в інституційній теорії, як ресурсна пастка. В чому, що спостерігалося? Що країни, які дуже багаті ресурсами, заповільнюють свій економічний розвиток, тобто в них нема потреби розвиватися. І для Львова туризм це є отою ресурсною пасткою. Тобто, що нема сенсу розвивати більше нічого, бо тут можна жити на тому, що є вже, і з того заробляти гроші. Я вважаю, що це помилка. І другий момент. Я хочу що сказати, що Львів має настільки сильну матрицю, що він буде розвиватися незалежно від стратегії, від нас і так далі. Наше завдання або вловити цей напрямок розвитку, це може сприяти цьому розвитку, або не вловити, тобто буде перешкоджати, але він все одно буде пробиватися. Трава росте і через асфальт.
Тут є базове поняття.